Всім привіт! Я Захар, і я знімаю вже другу частину під гри chesee escape. Так. Так, зараз я все. Не звертайте на увагу на мого кота. Все, я зараз пройду. О, Господи. Миша, йди туди сюди, не дає нам пройти. Так, вроді би вона пішла. О, быстріше! Зараз вона мене впіймає. Так, обережно. Ось ще один сир. Так, треба ще сім. Тут нема проходу. Так, це я знайшов початок. Ні. Так, іду брати. Ось все. Бистріше! О, ні-ні-ні. Фух, я не попався. Вся чуть. Ну, ще й даже я попрошу. Так. Так. Далі. Далі. Так. Так. Три, вісім, чотири, два. Ой, який я молодець.
Я не можу навіть викликати Чарівну. Автопатруль! Мерщій!
Увага, патруль! Усі на базу!
О, я чую пісню. А, це музика, то есть. Тут закрито. Далі. Все, тепер шукаю початок. Напій такий смачний. Так.
Зустрічі планшет.
Так, шукаю далі.
Та древні руїни! Прокляті! Круто! А павуки там є?
Так, беру доску.
Ти шукатимеш Менді в руїні.
Все. Далі. Далі.
Це дзвінок з мого планшета. Як я можу дзвонити на автобазу?
Так, пішли далі.
Гонщику, ти в ультрачервоних окулярах шукатимеш Менді серед руїн. Зрозумів? Древнє прокляття і руїни? Круто! Шпигун Гонщик на завданні! Карлосе, ти з нами? Е, мабуть, так. Сподіваюсь, Менді не знайдеться.
Сюди. Так, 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 быстріше. Далі. А, далі зараз, зараз. Ой. Ще раз. Сюди. Так, зараз заберу. Лишився один сир. О, моста вже нема. Так. Далі. Бистріше. О, бистріше, бистріше, давай, давай, давай. Фух. Так.
Гарно відбору.
Далі. У мене вже є синій ключ. Нарешті.
Он де вона? Чекайте тут, а я за нею. Завжди, самого ми тебе не пустимо. Усі ми? Так, не пустимо.
Зараз.
Світло!
Ось ось сир.
Он де вона? Ова!
Бистріше! Потрібно швидко його забрати, поки не пізно. У мене є тридцять секунд, щоб його забрати.
Зі статуї мавпи храм завалиться.
Ось він.
Круто! Он де вона! Гончику!
Чудово! Тепер треба швидко знайти двері.
Я зрозумів.
Так, а якою вони стороною? Тут я пригнув.
Дивись, який фокус! Присадки!
А де вони? Якою стороною вона йде? Якою стороною?
Непогано ковзаєш по ліані, Менді. Молодець, Гончику! Тримай планшет!
Е-е-е. Здається, ну... Здається, це все. Але я не можу знайти двері. О, ось! Швидше!
Камінь
Чудово! Все! Тепер можу йти. Давай. Все, дякую.
Воно перекрив
Все, йду туди. А ні, тут невидима стіна.
Тоді вони зможуть вийти.
Як повернути намисто на місце? До роботи, супершпигун Гончик!
Ой, яка миша тут стоїть і дивиться на мене. Може, я сховаюсь. А що, якщо підійти? О, господи! Це ж дуже чудово було і дуже трішки страшно. Ну, з вами був Захар, на це все. Бувайте!